Десять років за ґратами проведе юнак, який минулоріч вбив свою неповнолітню дівчину. Сталося це у селі Обарів неподалік Рівного. Загиблій було сімнадцять років, зловмиснику двадцять один. Нещодавно суд у справі закінчився. Свої дії хлопець пояснити не зміг, втім у скоєному зізнався. З максимальних п'ятнадцяти років, які передбачала стаття, отримав десять років в'язниці.
Потерпілі висловили позицію про е, обрання е, покарання за вказ за вчинене кримінальне правопорушення. Потерпілі висловили позицію десять років. Відповідно, прокуратура підтримала позицію потерпілих і також висловила дану позицію про застосування покарання у вигляді позбавлення волі строком на десять років. Чітко пояснити свої дії обвинувачений як і на досудовому розслідуванні, так і під час судового розгляду він пояснити не міг. Він пояснив, що да, під час розмови відпив, від, відбувся певний конфлікт, і він наніс удари по голові молотком. І далі він пояснити більш чітко свої причини і свої дії подальші він не зміг.